Сюди з гір стрімко збігають численні джерельні потоки. І сюди ж з дикого верхів'я поспішає стрімка тезка найвищого піку українських Карпат – ріка Говерла. А в цій точці вона ефектно затинається об історичну інженерну пам'ятку – Говерлянську гать. Гать – гребля з гуцульського діалекту.
Майже Богданська Ніагара. Дуже колоритне місце і дуже історичне. Перша говерлянська гребля з'явилась тут у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Згодом за років п'ятдесят її модернізували, але все одно ця гідроспоруда тримається тут ще з часів до Другої світової.
Зведена на висоті сімсот сорок метрів над рівнем моря, ця гать була однією з найбільших у наших Карпатах. Колись таких конструкцій на стрімких руслах було чимало.